A mission to bring back an ancient culture that was almost lost.
Місія восьмих міжнародних змагань NTD з традиційних бойових мистецтв – відродження майже втраченої стародавньої культури.
NTD's 8th International Traditional Martial Arts Competition wrapped up on Monday.
Як традиційні бойові мистецтва поліпшують здоров'я та характер.
How do traditional martial arts improve one's health and uplift one's character?
Журналіст NTD поговорив із золотим призером Таєнь Лю про зміни, що з ним сталися завдяки традиційним бойовим мистецтвам.
NTD spoke with Gold Award winner Taiyan Liu about the changes he experienced while training in traditional martial arts.
A martial artist for 18 years, Taiyin Liu says the training discipline is very similar to forging a sword.
Лю займається ними 18 років. Каже, що ця дисципліна схожа на гартування меча.
An old
У давнину казали, що залізо треба загартувати 100 разів, щоб перетворити його на сталь. Так само і з бойовими мистецтвами. Це втомлює, але ви повинні робити це далі. Тільки тоді ви зможете досягти справжньої майстерності.
true mastery.
Однак для прогресу в бойових мистецтвах потрібно щось більше, ніж старанна практика.
Elevating in martial arts takes more than diligent practice, though.
Лю каже, що це тісно пов'язане із самовдосконаленням.
Liu says it's closely associated with one's self-improvement.
Усвідомлення цього прийшло після того, як він відчув, як застряг на одному рівні.
The realization came after he hit a wall.
Ти просто відчуваєш, що не просуваєшся, навіть якщо тренуєшся щодня. Незалежно від того, скільки практикуєш, все одно залишаєшся на одному рівні.
Stuck at the same level.
Великий прорив стався 2019 року, коли він проаналізував свої дії під час особистого конфлікту.
Remembering the breakthrough came in 2019 when he searched inside during an interpersonal conflict.
Я зрозумів, що був неправий у відносинах з іншими людьми і що мені слід відмовитися від свого его. Я не повинен так ставитися до інших, але до цього я завжди думав, що хтось винен, а не я. Після такого переосмислення якось мені спала на думку ідея, що я можу виконати рух інакше, наприклад, змінити точку початку руху і розслабити певну частину тіла. Ось тоді я усвідомив, що підвищення майстерності пов'язане з поліпшенням внутрішнього стану.
Improving your inner state.
Проте вивчення бойових мистецтв – це безперервний процес.
Якщо ти не просуваєшся вперед, вивчаючи бойові мистецтва, то котишся назад. Якщо ти лінуєшся і не тренуєшся якийсь час, то не вдосконалишся. Щоб зробити прорив, треба знову починати начебто з нуля.
Коли він втомлювався або не бачив особливих поліпшень після тривалих тренувань, то хотів здатися.
Але я не піддався цій думці. Я її пересилив. Я знаю, що це не те, чого я хочу.
Що ж допомогло йому рухатися далі? За словами Лю, це мудрість давньої культури.
Це чарівно. Наприклад, коли ми практикуємо джань-джуан, тобто довго стоїмо в одній позі, це відкриває потік енергії всередині тіла, що приводить до помітних змін. Почуваєшся дуже комфортно, відчуваєш легкість під час ходьби, навіть травми швидше гояться.
За його словами, на відміну від екстремальних видів спорту, у традиційних бойових мистецтвах травми трапляються рідко.
Якщо ти все правильно виконуватимеш, то не дістанеш травм. Навпаки, тіло стане міцнішим, а настрій поліпшиться.
Але зараз ця давня культура переживає різкий занепад. Компартія Китаю, майже знищивши цю традицію за допомогою політичних рухів, видаляє з бойових мистецтв такі базові поняття, як удосконалення моралі.
Сучасні бойові мистецтва – це вид спорту. Вони поєднують різні школи бойових мистецтв. Вони руйнують традиційні бойові мистецтва.
Він зазначив, що ті, хто займається сучасними бойовими мистецтвами, часто зазнають важких травм. Лю вже вп'яте бере участь у змаганнях NTD з бойових мистецтв. За його словами, їх проводять не лише заради вручення нагород. 2022 року золота медаль не дісталася нікому.
Мені дуже шкода, що так сталося. Ми не очікували такого результату. Ми обійшли усі куточки світу в пошуках кандидата на золоту медаль, але без успіху. Сльози навертаються на мої очі.
This brings tears to my eyes.
Я думаю, він хоче, щоб ми й далі вдосконалювались. Це змагання не лише заради вручення нагород. Учасники справді мають постійно вдосконалювати свою майстерність у традиційних бойових мистецтвах і навіть перевершувати тих, хто був до них.
Лю мріє досягти рівня майстрів кунг-фу минулого або навіть перевершити їх. Він також хоче зберегти цю давню культуру, яка перебуває на межі зникнення.
On the brink of extinction from perishing.
Студент коледжу в провінції Шеньсі на північному заході Китаю виразив протест під час уроку. Він висловив зневагу до компартії та додав, що втомився від курсів марксизму. Відеоролик став вірусним у китайських соцмережах.
Я не комуніст, я не вірю в комунізм, і мені не подобається комуністична партія. На відео студенти розмовляють по телефону або спілкуються в чатах під час уроку марксизму, тоді як один із них висловлює невдоволення. Після того, як його висловлювання стали надбанням громадськості, китайські інтернет-користувачі виразили стурбованість з приводу безпеки студента. Один із них написав: «Це його єдиний шанс на свободу слова». Марксизм – обов'язковий курс для студентів коледжів у Китаї. Лі Юаньхуа, колишній професор столичного педагогічного університету, каже, що на ньому людей змушують приймати тиранію режиму незалежно від їхніх особистих переконань. Багато людей справді ситі по горло, більшість просто змирилася з цим. Насправді цей студент сказав те, що багато хто боїться висловити. Відтоді, як у 1949 році до влади прийшла Компартія Китаю, вона нав'язує людям політичні курси та партійну ідеологію, домагаючись лояльності на всіх рівнях системи освіти. Торік у серпні думки Сі Цзіньпіна про соціалізм включили до всіх підручників, навіть початкової школи. Одна студентка з провінції Фуцзянь розплакалася, скаржачись своєму викладачеві, що політичні тексти доводять її до виснаження. Її скарга набула широкого розголосу в китайській соцмережі WeChat.
Через зазубрювання цих текстів я не можу спати всю ніч. Хіба ви не повинні дбати про наше психічне здоров'я? Відколи я відвідую ваш курс з морального виховання, мій психічний стан далекий від нормального.
Моральне виховання – це офіційна назва занять, у яких пропагується комуністична ідеологія. Аналітик у справах Китаю каже, що сьогодні серед студентів китайських коледжів дехто відкрито виступає проти КПК, дехто намагається догоджати їй, а більшість просто мовчить.
КПК, подібно до коника, не може витримати суворості осені та зими. Коли прийде час, вона розпадеться, і це природний перебіг подій.
Part of the natural course of events.
Останніми роками багато людей усвідомили, як КПК з дитинства заманювала їх у пастку своєю ідеологією та пропагандою. Вони також побачили, як їх обманом змусили вступити до КПК та пов'язаних з нею організацій, таких як Юні піонери та Комуністична спілка молоді. З 2004 року сотні мільйонів людей вийшли з КПК та пов'язаних з нею організацій. На сьогодні понад 435 мільйонів китайців відмовились від комуністичної партії за допомогою глобальної онлайн-платформи виходу з КПК. Деякі з них використовують псевдонім, щоб уникнути помсти режиму.